Привіт, окремим відео запишу. Приїхали ми на Нову пошту за посилкою із двома деревами, які я замовляла. Я не знаю, який сайт, знайшла в інтернеті і просто замовила. Зараз, зараз, хвилиночку, відстягуюся. Я сама схожу, Сань, там воно легеньке, бо платить буду я. Гроші за самі саджанці відразу дають тобі рахунок, і ти пересилаєш там все. Ну, кажеться, ризиковано, ну там всі дані, жінка якась. Відправила я гроші 198 чи що. Коротше, 200 гривень будемо відпихуватися. Але прийшло сповіщ, забирай ці саджанці, дві палочки. За пересилку чи 130, чи за скільки. От зараз точно я вам скажу, скільки взяла Нова пошта за дві маленькі палички. Так що, якщо ви будете, ух ти, що це так багато дітей понамальовано, гляньте, що воно таке цікаво. Щоб ви знали, що плюс пересилка. А що воно таке? Коробок скільки такий? Працюють дуже швидко. 110 гривень, люди добрі. Ось дивіться, що не казали, що я брешу. 110 гривень на Саш за доставку. Ну, зато, звісно, Нова почта, вона присилає дуже-дуже швидко. Укрпошта, ну, вже ж отримали, значить викидай, звісно, розчиталися, то он бери.
Це викидати чи ні?
Ой, зато гарно, диви, як впаковано. Дякую. Впаковано, дивіться, як гарно. Красиво. А там більш нічого нема для мене, ні?
А ви мені номер диктували чи додаток сканировали?
Ні, я сканірувала. А ну, нема нічого, да? Дякую. Піди одінься, бо холодно. <laughs> Давай, до побачення. І вроді черга така велика, але обслуговують дуже швидко. Ну, я вам скажу, що по зовнішньому запаковано дуже гарно, тобто воно не поламається, дуже гарно. Прямо тут казати нічого. То буває, присилають, таке плексом перемотали, палки ті валяються, незрозуміло де. А тут запаковано гарно. Ну, яке коріння, ми подивимося. От знаєте, що біда, що якщо... Ну, я там, де... Я, це в інстаграмі я так побачила ту дівчинку і замовила. Можливо, дуже гарно буде, а не знаємо, <laughs> як називається сайт. Ну, там абрикоса і черешня. Колоновидна, і така дівчинка з такими довгими волосся. Диви, яка красунька вона вийшла, диви. Ух, це хаски, я думаю, да? Ой, це хаски. Так, ну що, поїхали хаски додому. Далі вам покажу. А ще йому теж цікаво, що ж там прийшло. Відкривай. Яке там, ну, гарно зроблено, тут навіть сказати нічого.
Прямо і закрито, і запаяно. Це так великі фірми, отам по типу Агро, Маркет, вони отак відправляли. А всі оці інші вони відправляють так, знаєте. Ух ти йо, гляньте. Ось накладна. Ну, гарно запечатано. Дивися, і такі саженці.
Його це не треба замочувати, ні? Ну воно ж тут з чимсь.
Ні, це ж ти змотаєш цю пленку.
Влагою.
Пленку смотаєш. Я думаю, що не треба замочувати.
Ну все, зараз я туди перенесу.
Ну, звичайно, що тоненькі такі, але вони ж одногодні. Я й купувала їх не десятигодними. Це листок черешні. Ну, тут написано, бачите, ось написано черешня. Ну, гарно зроблено. Я думаю, що корінь тут теж гарний. І мокреньке чи ні? Вони отак печатають і відправляють. Самі звичайні саженці, такі, як ми. Давай подуху в хату заберу. Ой, сьогодні буде спать, як младенець. Реакція бабушки, хочете на подушку? Це потім в отдельному відео. Так що зовнішні і як запечатане, все зроблено дуже-дуже гарно. Вибачте, на 200 гривень. Якщо поодиночку куплять, то дорожче буде. Значить, це абрикоса колоновидна, а то у нас черешня. Як називається фірма? Зараз ми з вами почитаємо. Давайте подушку занесемо. Я не можу просто на вулиці довго стояти, тому що дуже-дуже холодно. Завтра Санька вже зніме, хоча, мабуть, ще ні, бо <laughs> я ж кажу, що ще буде тепло. Зараз я вам скажу, хто це прислав. Можливо, вам треба будуть координати, то ви напишете теж. Подушка, он моя лежить, чекає мене. Так, зараз хвилиночку. Зараз, зараз, зараз. Вимкну світло, одягну окуляри, переведу камеру на цих красунь, які у мене тут є. І зараз ми з вами подивимося. Так, ось дивіться. Ось можете їхнє оце сфоткати, і ви дізнаєтесь про них всю інформацію. Ну, я так думаю. Так. Товарний чек, ось дивіться, набір колоновидних дерев, черешня Хелена і абрикос, си, щось там, не знаю, що си, 190 гривень. І 110 доставка. Все. Ось навіть номер заказу, мабуть. Ну, не шалтай-болтай фірма. Не знаю, як буде рости, але фірма не шалтай-болтай. Так що, якщо, будь ласка, ще раз показую телефони. Я не знаю, хто це, що це, але, знаєте, іноді теж думаєш, де замовити, що зробити. Телефонуйте за цими телефонами і кажіть, що від мене. Ні, я шуткую, я не працюю з цими людьми, я заплатила свої гроші, так що, будь ласка.